Вітаю вас, милі друзі на ранковій зустрічі. Сьогодні наша зустріч буде присвячена Всесвітньому дню миття рук. Сьогодні свято. Тема його допомагає нам жити, зростати здоровими і щасливими. Миття рук це процес. Який треба робити кожного дня по декілька разів. Треба руки мити з милом. Треба підтримувати і дотримуватися культурно-гігієнічних навичок. Процес миття рук запобігає хворобам, попаданню мікробів в наш організм. Соромно ходити грязнулями. Її єна руки тіла це запорука нашого здоров'я. Тож, дітки, миємо свої ручки, не забуваємо про мило. Не забуваємо про гігієнічні серветки. Доброго ранку, дітки. Чи розповідала вам матуся? Що потрібно робити кожного дня? Правильно мити руки з милом. Та сьогодні, 15 жовтня, Вимийте їх особливо ретельно, соромно ходити бруднулею у всесвітній день миття рук. 15 років тому. Всесвітня Організація охорони здоров'я разом з дитячим фондом запровадила цей день. Адже миття рук щодня рятує тисячі життів. Відомо, що саме через немиті руки в організм людини потрапляє безліч мікробів, які викликають дуже небезпечні хвороби. У світі Кожен день від діареї, яку ще називають хворобою брудних рук, вмирають 5 тисяч дітей. Тому восени на початку сезону грипу та застуд лікарі нагадують про корисну звичку тримати руки в чистоті. Тож 15 жовтня. У всьому світі офіційно відзначають Всесвітній день миття рук. Доведено саме миття рук може бути найпростішим, найдешевшим та найдієвішим засобом попередження інфекційних захворювань. Цілий день ми контактуємо з безліччю вірусів та бактерій, вони скрізь. На всіх предметах, на іграшках, шерсті домашніх тварин, на наших руках. Щойно ті мікроби потрапляють на долоні, вони можуть легко дістатися всередину організму. Якщо ви потерли очі, доторкнулись до носика, поклали пальці до рота, за лічені секунди мікроби можуть потрапити всередину. Та викликати хворобу, яка триває дні, тижні або навіть місяці. Тож запам'ятайте, мити руки потрібно перед їжею, після туалету, після прогулянки, після кашлю та чхання у долоньку. Та протягом дня, якщо вдома хтось хворіє. Давайте пригадаємо, як правильно мити руки. Намочіть руки під теплою проточною водою. Намильте руки шматочком мила або використайте рідке мило. Ретельно потріть руки одна об одну. Гарно промасажуйте спіною долоні, пальці, нігті, зовнішню поверхню рук. Тріть від 15 до 20 секунд. Стільки часу потрібно, щоб змити мікроби. Гарно змийте піну та витріть руки чистим рушником. Отже, запам'ятайте мити руки потрібно з милом і не менше 20 секунд, щоб змити потенційні віруси та бактерії. Тож порахуй до 20. А ще миття рук тепленькою водичкою. Допомагає не лише знищити небезпечні мікроби. На думку психологів, така процедура змиває і неприємні спогади, тож чисті руки запорука твого здоров'я та гарного настрою. Отже, давайте відзначимо сьогоднішній день за допомогою шматочка ароматного мила. Треба завжди мити руки, друже, пам'ятай. З милом добре мити руки ти не забувай. Щоб зникали всі мікроби, відступали всі хвороби, і щоб настрій був прекрасним. Треба руки мити вчасно. Водичка, мило та рушник, і ось мікро. Раптово зник. Тож мити рук не забувайте і хвороби відганяйте. Будьте здорові.